Привіт! Ви на каналі Матюха.
І Єгор.
І сьогодні ми будемо розпаковувати отакий кіндер-сюрприз. Він стоїть шістдесят дві гривні в А Т Б. Вже є. Зимові кіндери, все таке є вже. Давайте розпакуємо. Поїхали. Відкриваємо. Кіндер, ніколи ми не видели його. Відкрила.
Це мені.
Зараз ми вже будемо відкривати іграшку. І ось те саме яєчко. Поїхали. Є. Давайте ви першими подивитесь.
О, о, ми перші.
<laughs> Дай мені. Ну, зараз ми соберемо і покажемо. І ось що ми зібрали. Якийсь олень.
Почти самый секретний.
Подивіться. Ось. Ось. А ми хочемо таку всю колекцію. Із самих верхніх.
І на цьому наш огляд закончен. Всім пока.
Підписуйтесь на наш канал. Нам треба до нового року добити точно п'ятсот підписників. Я вам довіряю. У мене є TikTok канал, якщо що.
Якщо не пос... Якщо не поставите лайк, тоді ви нас обідите.
Це була шутка.